Гражданське, ну, я себе вже не бачу. Я вдома трохи побуду, оце кончається відпуск, мене, ну, все рівно тягне назад, я вже привик там постійно. Ну, тут одна війна йде, в нас зовсім друга. Там. Я пішов на строкову службу, в Києві служив, рік відслужив строкової служби, потім підписав контракт, 3 роки проходив службу за контрактом в зоні бойових дій. Виконував в АТО, був у Часовому Яру, Рубежне, Сіверськ. Потім почалася в 22-му війна повномасштабна, і я пішов добровольно саме в воєнкомат з хлопцями. Пішов, бо то, що, во-первых, ну, типа, за батьків, за дітей, щоб мир був в державі і щоб нікому нічого не загрожувало. І пішов сам добровільно, понімаючи, що можу не вернутися або, ну, ранять, ну, це так було. Тоді вже були, Росія вже тут у Пірках були, в Московському Бобрику, лічні діла попалені всі були у воєнкоматі. Вони сказали, що хочете, та й робіть. І нас друг одвіз ото в Полтаву на воєнкомат уже на обласний. Ми поки стояли, ждали свою чергу, то до нас люди просто прохожі підходили, типа ми з вами, з нами залишались і з нами так, ну, їхали служити. Ми дуже не представляли, куди ми їдемо і що нас жде. Ми на позитиві були, хі-хі, га-га. Так само і гражданські прохожі теж, ну, всі на позитиві були. Далі ми попали в Гуляйполе, це Запорізька область. Були ми там приблизно десь місяців 4 в Гуляйполі. Тобто відбили Гуляйполе аж до Пологів туди, і нас вивели на цей, ну, перекинули на другий напрямок, на Сіверськ. Там ото трохи ми в кольцо попали, хлопці були, піхота. Я був на артилерії, на 2С1 механіком-водієм їздив, поки не розбили машину, не спалили нам. Да, ми приїхали на Новодонецьк, там на тилових хатах ми сиділи зразу. 3 вересня нам сказали, що ми виходимо на Краснолиманську шахту. Ми приїхали на бронегрупу в чотирьох. У нас 4 чоловіки заходило на ту шахту. І ми зайшли 3 вересня в чотирьох на шахті. Ми як були це в чотирьох на шахті, ми одну цигарку на чотирьох курили, з однієї ложки їли, пили, воду ділили бутилка. В основному скидалася провізія вся, питання з дрона, з Баби Яги. Він приносив, скидав і скидають, ну, з висоти десь метрів 100 він скидає. Получається, воно розбивалося, більша половина не доходила до нас.
До того сиділи, що вже без води 5 днів. Ми, то саме найбільше ми просиділи без води 5 днів. Тоді ото дощ пішов, ми насобирали 200 літрів води, то ми ото тоді могли собі кофе там зварити, чи чаю там попити. Той що, а курить дуже це на позиції хочеться, і ну, щоб і вода була. Все, ну, їсти там, в принципі, така ложка на чотирьох, ото кожен по ложці ну, банку тушонки на чотирьох ото ми їли. І все. Курили чай, листя, все, що можна було. Поначалу зразу висобирали всі бички, які були вокруг шахти. Бо я ж кажу, ну, скидають, або воно не долітає, або падає не туди, куди треба. Получається, останній раз нам скидали посилку, вона впала наше вікно і вже противник за вікном, вже там посилка впала. Ну, ми її забрали все рівно. Ми б не лізли, просто дуже курить хотілося і понімали, що в тому мішкові є сигарети. Ми б туди не лізли б до них.
Ми живемо на другому етажі. Підари отам, під нами. І отам. І отам вгорі. Перший і четвертий етаж підари сидять. Сидим в одному зданні з ними.
Пробули 46 днів. На 40-й день нас почали штурмувати. Ну, близько 10 там позицій було на шахті. Ну, з 10 позицій залишилося тільки 4 нас чоловіка. А то всіх хлопців, ну, типа, хто в плен попав, хто кого вбило. І на 40-й день нас почали в зданні вже штурмувати вони. Получається, нас 4 чоловіки було, Віні зразу загинув, лейтенант з нами був, позивний його Віні. А ми почали відходити, я получив, випригували з другого етажа з вікна, спригували, бо, ну, двері були заміновані одні, а виход був з здання тільки один у нас. Або з вікна випригувати, або ж, ну, двері розмінірувати. Ми повипригували вдвох ото з хлопцем, випригнули із Яріком із вікна і почали відступати від шахти. Воно там, виходить, заправка, офіс був, ну, в ту сторону, в сторону Родинського. Там був підвал, де ми зразу нас отож на Родинське, з Родинського 2,5 кілометри ми пішки заходили на шахту ж. І, виходить, я не добіг, там бетонний паркан був, не вспів добігти, щоб за нього сховатися. Зразу в праву ногу мені кульове прилетіло. Я за забор ото забіг, надів собі турнікета. Ярік кинув мене, побіг в сторону Родинського.
Потім я переліз через забор ще один, і не добігаючи до заправки, там такі ялинки були, дерева трохи ще залишилися. Получив ото в ліву ногу вище коліна на вильот теж пульове. Уже сів під ялинкою, я вже сидів, просто закурив, до мене старший на радіостанцію то виходив, вже каже, жди, типа, щоб далі ж прилетить час Мавік наш і будемо тебе далі, типа, евак проводити. Ну, поки вони прилетіли, я мац-мац, турнікета другого немає. Кров тече, ну я вже сів, все, думаю. Прилетів російський Мавік зі скидом, з гранатою. Я то почув отстріл чеки, собрався вже з силами, які були вже, ну, просто останніми. І почав двигати далі туди в сторону Родинського, там, виходить, лісок був, а в тому ліску наші позиції ще були, хлопці стояли. І ото до них я прийшов, хлопці, виходить, він скид зробив, і в праву ногу в литку мені ще ото осколок залетів. І ми ото, я ще 5 днів з двома ногами пробитими був ще на позиції. А тоді аж на 46-й день нас вивели. 2,5 кілометри я пішки виходив до евака своїм ходом. Да, з двома ногами простреленими виходив. Ну, а як виходили, по мені мінімум 40 стволів у спину просто отак стріляли в тупу. Я то біг, не обертався. Під ногами і впівіхи лежали з снарядами. Ну, підірватися міг запросто. Ну, якось тоді воно не думалось, я тільки перед собою бачив, ну, як вийти туди до тієї заправки, щоб швидше утекти. У нас і так вижило два чоловіки оце, із чотирьох, що були оце за мною, два чоловіки тільки вижило. Я вже на шостий день, коли мені пулі подоставали, я вже на шостий день дзвонив до ротного і казав, я їду назад. Він каже, ні, лічимося, проходимо ВЛК, а потім будемо балакати, типа, далі. Там хлопці пооставалися, хочеться забрати тіла по можливості витягти. Бо тоді, коли я відходив, не було можливості, ну, я фізично просто сам би не витяг би його. Вернувся, ну, і хлопці ще там пооставались, ті, що за мною ще живі, теж зараз на позиціях вони. Міняти хлопців треба, і йти на війну теж треба. Хто хоче, бажає, хай йдуть у воєнкомати, не ховатися. Да, я розумію, страшно, страшно всім.
Ну, тільки, виходить, вони тут жити хочуть, а ми там жити не хочемо. Нема дуже ким міняти. Нема людей, дуже, ну, важко. Сидимо тоді, виходить, довше ми на позиціях із-за того, поки знайдуть людей, щоб поміняти нас. Треба було просто брати по началу 22-го року, коли почалась війна, треба було тоді набирати людей. Люди тоді самі йшли. Вони ж там зразу поначалу набрали і все, типа, і сказали, ну, більш нікого не треба. А треба було набирати і учити, обучати усьому цьому, щоб були якісь резерви в нас.